Як профілактику прийм-, начать приймати конкор, роксеру з утра по таблетки на постійній основі. І в попередньому коментарі е, пацієнт вказав, що має обтяжений анамнез серцево-судинний, що обоє батьків е, постигли такі наслідки, як інсульт, інфаркт, і від цього вони померли. Тут зовсім неправильне понімання, розуміння самого процесу профілактики. Тут немає сенсу в якихось назвах таблеток, навіть в якихось групах препаратів. Є сенс слідкувати за основними показниками крові та системи гемодинаміки. Найчастішими причинами враження судин, такі, які призводять потім до їх облітерації і як наслідок інсульти, інфаркти, це три основних показника: підвищений артеріальний тиск, підвищена глюкоза, підвищений холестерин або, в принципі, порушення ліпідограми, може бути холестерин в нормі, але за рахунок поганих, як то кажуть, холестеринів, саме ліпопротеїди дуже низької щільності, підвищуються ризики навіть при нормальному холестерині. Також шкідливі звички і зайва вага на це впливає. І тому основною профілактикою буде ретельний контроль цих показників і підтримання їх на оптимальному рівні. І немає різниці, якими саме препаратами і якими засобами це, це буде достигнуто. Інколи достатньо просто змінити спосіб життя, зайнятися помірними фізичними навантаженнями, знизити вагу, і тиск, і глюкоза, ліпіди відрегулюються самі, не треба взагалі ніяких таблеток. Але якщо цього недостатньо, то потрібно, звичайно, ліками приводити ці параметри під контроль. Але не просто якимись ліками і якимись дозами. Потрібно, щоб саме параметри ці були в нормі. І немає різниці, якими це буде препаратами. Може бути не обов'язково це Роксера, саме розувастатин, може бути будь-який, і не обов'язково там це буде десять або двадцять міліграмів. На різних етапах лікування це можуть змінюватися дози. Це потрібно робити під ретельним контролем ліпідограми, глікемії і артеріального тиску постійного. Якщо ці параметри будуть в нормі і немає ніяких шкідливих звичок, то в принципі в більшості випадків таких змін не буде відбуватися. Є, звичайно, ще такі захворювання, як аутоімунні захворювання, такі, які вражають судини, відбуваються ендоваскуліти, і тоді навіть при нормальних показниках цих вищеперечислених судини будуть забиватися поступово, і тоді потрібно впливати на сам процес запалення, і тільки тоді можна убезпечитися.